Мене вразила страшна історія про поліцейського з Херсонської області. Цього хлопця молодого звуть Олег. Він в той день пішов на роботу на чергування о 5 годині ранку, а потім о 7 йому зателефонувала дружина, сказала, що вони вирішили з родиною, що треба виїжджати, тому що росіяни наступали. І ось його родина, дружина, двоє маленьких дітей. І вони намагалися виїхати. І їхню автівку розстріляли. Він втратив всю родину. І найстрашніше, що він мені розповідав, що дітей можна було врятувати, дорослих вбили одразу, а діти кричали в машині ще 1,5 години або дві. Я просто не можу навіть уявити, як це боляче знати йому і як він після цього працює. Ця людина ходить на роботу і носить зброю кожного дня. Він втратив все, окрім своєї роботи. Коли тебе вбивають, дуже складно домовлятися. І такі історії, як історія Олега, вони мене не налаштовують на перемовини.